Пока нічого не ясно. <laughs> Що можна сказати? Нічого не понятно. Так. Це є. Що це таке? Вообще непонятно, що це. Для чого?
Оля, знімай, знімай, я потім буду дивитися.
А що, в тебе немає інструкції?
Така, знаєш, інструкція. Догадайся сам називається. Інструкція «Догадайся сам». Оце по картинці можна подивитися, що якось воно тут з'єднано, а як? Так, зараз подивимося. Щось там на четверочці стоїть.
Там ти не можеш розібратися.
Регулюється. Це, мабуть.
З якою силою тобі бігати, Діма, з боку?
А, я поняв, це турбо режим, да?
Да, то передача переключай.
Ну, коротше, все ужасно.
Чого?
Бо це дуже якийсь такий замисловатий апарат.
Дім, розкажи про нього трохи.
Я дуже злякався його.
Злякався?
Я ужасно.
Розкажи ой. Та розкажи трохи людям про нього.
Ну, це мотооприскувач. Тут якийсь десь кран є, який відкриває, заслонка, яка відкриває. Ага, ось сюди. Вона відкрита. Це типа закриваєш так.
Як називається? Скільки коштує?
Мотооприскувач «Штурм». Коштує він. Та я не пам'ятаю скільки. Зараз дивіться. Ну, в общем, у нього є бачок.
Ну, приблизно. А, мене током вдарило.
13 літрів тут у нього.
13 літрів?
Да.
Оце бачок на 13 літрів, да?
Да.
На вид він, кажеться, менше.
Але ж розумієте, в чому справа? О, ось сюди, виходить 9, 12, да? Значить 6, 9. Де тут 10 літрів, я не знаю. А це, мабуть, 10. Це 11, а це 12. 10, а це, мабуть, 10. Ну, сейчас попробуем нальем. Ну, наверное, надо сначала налить бензина. Еле скрутили.
Ну що?
Пока не понял, ну думаю, я друге виключу.
А ну дивись, Оля. Получиться в мене чи ні, інтересно.
Вийшло в нас і сьогодні вирватися ще на дачі. Сьогодні у нас неділя, ми трошки попрацювали. Діма спробував свій новий оприскувач, я трошки позагрібала, попалила коробки, бо дуже багато зібралося з таких різних коробок із посилок. Вже тут їх скільки, що треба було прям терміново це все палити. Трошки попоралась в своїх квітничках, дуже активно полізли зараз тюльпани. І я думаю, якщо буде тепленько, то от <laughs> прям буквально на очах буде все вилазити і цвісти. Зараз у нас біля, мабуть, 4 вечора, щось не подивилася, скільки годин. На жаль, сьогодні годинника в мене на руці немає. Але як класно пташечки співають. Це просто клас. Реально село лікує. Лікує, лікує, 100%. Так, ще щось хотіла сказати, але думки зараз в моїй голові такі хаотичні, так що десь моя думка полетіла. Ой. Діма хотів більше покропити дерев, але, по-перше, препарату ми не змогли купити, треба буде через інтернет замовити. А по-друге, він пробував і щось в кінці потім оцей оприскувач ще в нього і потік. То треба буде розбиратися, що не так з ним, чого потік, по якій причині, можливо, треба буде його повертати в магазин. Будемо дізнаватися ще. Ну і наразі зараз п'ємо чайочок і будемо збиратися вже додому, тому що вже так помітно вечеріє. І щоб не було дуже холодно, то треба зарані буде повернутися. Ну і плюс завтра на роботу усім. От наразі такі у нас новини.
Все, ховаю.
Так, придбали ось такий прикольненький градусник. Але що я хочу сказати, що він постійно показує 20. Класна штука, замовила. Ну, типу, прикольно, да, але ж градусник не працює абсолютно. Тобто, штучка прикольна, але нікому не потрібна. Це вам таке купую в інтернеті. Що ж, на цьому буду закінчувати наш дачний вихідний. Ось таке прекрасне сонечко всім говорить нам па-па. До нових відео!